Миколайович, короткий підсумок сьогоднішнього матчу вашому.
Сьогодні головне було результати, ми його досягли. Це коротко підсумок.
В кількох словах, наскільки важко було перелаштуватися після фінального матчу Кубку, зовсім інші турніри, і, відповідно, сьогодні був другий фінал у вашій команди.
Коли ти не досягаєш мети, да, ти до неї дуже прагнеш. В тебе внутрі всі вони спустошені, тобто якесь розочарування, да? Тому було дуже важливо. Також сьогодні по перших хвилинах було видно, да, по хлопцям. Здається, як би було налаштований, але якщо внутрі тебе немає цього імпульсу, да, цього, ну, тяжко.
Переходимо до запитань, будь ласка.
Сьогодні, можна сказати, там, ну, не можна сказати, а так і є, останній домашній матч в цьому сезоні. Вже можна підбивати якісь проміжні підсумки. Як ви оцінюєте свою роботу в цій частині сезону? Що вдалося, що, можливо, десь трохи не вдалося? Короткий підсумок, якщо можна.
Давайте підсумки ще не будемо говорити, якісь результати цього не будемо говорити. Не було результату, да? Тобто змінили гру команди, да? Змінили стиль команди. З'явилося декілька нових гравців, але це не було підкріплено результатом. Було бажання футболістів, було бажання змінювати, да? Було бажання прогресувати було, але коли ти це не підкріпляється результатом, в тебе з'являються сумніви, да? Чи правильно ти все робиш. І тому часто на зустрічах я їм казав, головне вірити в те, що робиш. Якщо ти віриш в те, що ти робиш, рано чи пізно в тебе це вийде. Так.
Будь ласка, продовжуємо.
Только. С победой и предыдущего финала с Шахтером показал, что команда играет. Честно говоря, я думал, что ничья результат. Сегодняшний матч. Вот вы как голкипер, вы же понимали, что поле мокрое. Почему только первый удар, который принес гол, произошел только на 39-й хвилине? А чего же раньше только один был удар в направлении, и тот заблокирован. В чем причина?
Ми до цього навіть до ворот не доходили. У нас навіть не було можливості. Ми грали в короткий пас, а на такому полі легко було, ми облегчили гру супернику. Розумієте, вони грали більш горизонтально, в них це виходило, а ми грали в короткий пас, і ми навіть не доходили до майданчика карного суперника. У нас не було можливості пробити. Так що після того, тільки як ми змінили свою гру, у нас з'явилася можливість для цього, щоб бити по воротам.
В отличие от других тренеров, вы намного спокойнее воспринимаете любые стыки, правильно это, неправильно, в отличие от других тренеров. Это сказывается, ну, как на вашу думку, как вы вообще.
Ні, це мій темперамент. <laughs> Я сприймаю взагалі життя, сприймаю, ну, як вам правильно сказати, ну, не так емоційно. Може, я внутрі переживаю, так? Але ну, це життя є життя. Ці всі епізоди є життя. І мені цікавий сам процес. Ось процес мене цікавить, да? Там якісь нюанси, це мене цікавить. А епізоди, емоційно реагувати на епізоди, це я так не вмію.
Пам'ятаю, після матчу з Металістом на 5-5 ви розкритикували футболістів за їх ставлення в першому таймі. Після того були фінал Кубку України, і коли, на мою думку, 15 хвилин останні. Все-таки можна повагу виразити гравцям, які віддали все, щоб зрівняти. Ну, це таки не вдалося. Сьогоднішній матч також, нарешті, довгоочікувана перемога. От ця зміна ментальна якась відбулася, тому що ця серія була, як її квінтесенція матч з Металістом, та й з Минаєм також. Як ви це прокоментуєте?
Саме ментальні зміни, чи як, просто не розумію питання.
Ну, я маю на увазі те, що вам вдалося, як вам вдалося налаштувати команду на цей відрізок, фінальний відрізок сезону, зокрема Кубок України, бо все ж таки здалося, що команда змінилася. Ну, більше на стадіоні почали грати сьогодні.
Ну, інші, розумієте, коли фінал, це, ну, це був для багатьох з них великий стрес. Там у нас грали захисники 19, 20, 20 і воротар 20 років, 20, 21. Для них це було іменно емоційне дуже велике потрясіння. І їм тяжко було з цим справитися, да? Тому ми війшли в гру, дуже поважаючи суперника. Ми не проявляли якусь там агресивності, да, ми грали добре тактично в обороні, але саме не було тої агресії, да, і впевненості, коли ти не тільки реагуєш на дії суперника, але й проявляєш свою ініціативу. А от такі ігри, як сьогодні, це, ну, знову ж таки, в них важливий результат. А для того, щоб досягати таких результатів, вже повинні з'являтися лідери команди, які ведуть за собою ту ж молодь.
Якщо можна, ще одне. Микола Ковталюк забив двічі поспіль, до того ще він забивав гол Престиж Динамо.
Таке питання, ви не жалкуєте, що не дали йому трохи більше ігрового часу в фіналі? Розумію, що це вже в минулому, але тим не менше.
Не жалкую більше часу в фіналі. Ми зараз, розумієте, ми зараз вже знаємо результат, да, і знаємо результат його дій. На той час, коли це все, да, ми трішки перебудувалися, да, і ми випустили вже два нападники. І ну, те, що він зробив на полі, він разом з гравцями, які вийшли на поле, да, він трішки гру перевернув. А чи раніше якби ми розкрилися раніше, тобто ми вже розкрилися, да, ми пішли вже в атаку. У нас були великі зони в захисті. Це питання, чи Шахтар зміг цим скористуватися.
Я просто маю на увазі те, що задумка першопочаткова була, наскільки я побачив гру, зіграти без чистого форварда, ці вбігання Кане, які одного разу принесли результат віч-на-віч.
Ну, ми грали 5-4-1, це один нападаючий у нас був, це Степанюк Руслан був.
Дякую.
Що по сьогоднішній грі ще немає питань? Тоді дякуємо, Сергій Миколайович, ставимо.
Дякую. До побачення.